Більш ніж рік місто Харків був без світла, і це було причиною такі незручності, які ми бачили усі, що стосується ДТП, що стосується людей, які йшли до своїх домівок. І хочу сказати, що я провів перемовини з особами, які відповідають за безпеку у місті Харкові, і ми домовились, що поступово з сьогоднішнього дня ми будемо вмикати світло. Це стосується центральної частини міста, основних дорог, магістралів. Крім цього, будемо розширювати географію включення, поступово розширювати. Сьогодні включимо у тестовому режимі з 18 години до 19:30 буде працювати світло. І кожного дня будемо поступово, потрошечку підсилювати освітлення, додати географію, розширяти географію.